Вітаю, я Олена Іпатенко, заступниця директора Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Херсонській області. четвертого травня у світі відзначається Міжнародний день протидії булінгу. Булінг, цькування – це вкрай негативна тенденція для сучасного українського суспільства, зокрема для дитячого середовища. На сьогоднішній день Україна, на жаль, не полишає лідерських позицій серед країн Європи за поширеністю булінгу. Булінг дуже негативно впливає як на жертву, так і на кривдника. Не залишається він осторонь і для спостерігачів. Адже в підсумку ми маємо дуже негативні психологічні та фізичні наслідки для молоді, для нашого майбутнього в українському суспільстві. дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року набув чинності закон України від вісімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії булінгу, цькуванню. Цим законом, зокрема, на законодавчому рівні було визначено поняття булінгу в освітньому середовищі та, серед іншого, доповнено Кодекс України про адміністративні правопорушення статтею сто сімдесят три з позначкою чотири, відповідно до чого булінг у нас визнано адміністративним правопорушенням. Отже, булінг в освітньому процесі – це діяння, дії або бездіяльність учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві, в тому числі із застосуванням засобів електронних комунікацій, що вчиняються стосовно малолітньої чи неповнолітньої особи та або такою особою стосовно інших учасників освітнього процесу, внаслідок чого могла бути заподіяна чи була заподіяна шкода психічному або фізичному здоров'ю потерпілого. Типовими ознаками булінгу у нас є систематичність, тобто повторюваність діяння, наявність сторін – це кривдник, булер, потерпілий, жертва і за наявності спостерігачі. І це діяння, тобто дії або бездіяльність кривдника, наслідком яких є заподіяння психічної та або фізичної шкоди, приниження, страх, тривога, підпорядкування потерпілого інтересам кривдника та або спричинення соціальної ізоляції потерпілого. На сьогоднішній день, як я вже зазначала вище, за булінг передбачено адміністративну відповідальність. Отже, хто несе адміністративну відповідальність? Це діти віком від шістнадцяти років, Це батьки або особи, що їх замінюють, якщо булінг було вчинено дитиною, яка не досягла шістнадцяти років. Це керівник закладу освіти у разі неповідомлення органам Національної поліції про булінг та інші учасники освітнього процесу. Цією статтею передбачені наступні види адміністративної відповідальності. Це штраф від п'ятдесяти до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це від вісімсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Це громадські роботи від двадцяти до шістдесяти годин, а також виправні роботи на строк до одного місяця з відрахуванням двадцяти відсотків заробітку. Також звертаю увагу на те, що кривдник, вчиняючи булінг, може перейти межу адміністративної відповідальності, і його вчинки можуть підпадати під дію Кримінального кодексу України. Так, у віці від шістнадцяти до вісімнадцяти років дитина буде нести самостійну кримінальну відповідальність. Це за загальним правилом. Також за деякі види злочинів, <clears throat> передбачені статтею двадцять другою Кримінального кодексу України, дитина несе відповідальність з чотирнадцяти років. Наприклад, це умисне тяжке тілесне ушкодження та інші види злочинів. Якщо дитина вчинить злочин у віці до чотирнадцяти років, то до неї можуть бути застосовані заходи виховного впливу. Я звертаю увагу на те, що на сьогоднішній день виникає багато питань з приводу того, як же діяти, якщо дитина стала жертвою булінгу. Так, такій дитині я раджу не замовчувати ситуацію. Обов'язково розкажіть про це дорослим, своїм батькам, вихователям або ж вчителям, тим, кому ви довіряєте. І вони обов'язково зможуть вам справитися з цією ситуацією, допоможуть вам обов'язково вирішити цю проблему і ніколи не залишать наодинці з булінгом. Також потрібно особисто протистояти булеру, але делікатно. Тобто, якщо це відбуваються якісь певні провокації або е, дії, які ізолюють дитину з колективу, необхідно намагатися не звертати на це уваги, адже основним для кривдника це є реакція жертви. Якщо е, він побачить, що реакції немає, то е, найімовірніше залишить дитину в спокої. Але ніколи не відповідайте на фізичну і таку яскраву агресію агресією. Краще, якщо ви бачите, що до вас застосовується фізична сила, намагатися втікти і потім уже розповісти про це дорослим. Також, якщо ви боїтеся розповісти про факт булінгу, обов'язково зателефонуйте на Національну дитячу гарячу лінію. Це короткий номер сто шістнадцять сто одинадцять, де фахівці вам підкажуть, як діяти, нададуть відповідну психологічну допомогу. Якщо е, Сам факт булінгу викликає у вас острах за своє життя, за здоров'я, за свій психі-, психологічний стан, то звертайтеся до поліції за коротким номером сто два. Співробітники органів національної поліції також не залишать вас наодинці з цією бідою. І телефонуйте до єдиного контакт-центру системи безоплатної правової допомоги за номером телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Якщо ви батьки, дитина яких є жертвою булінгу, я раджу вам знову ж таки не залишатися самостійно з цією ситуацією. Вам обов'язково треба поставитися до булінгу серйозно, не сприймати його як тимчасове якесь явище у поведінці булера до вашої дитини. Потрібно дитину навчити не агресивно протистояти булінгу. Як я вже зазначала вище, щоб дитина не велася на якісь провокації, вона намагалася уникати кривдника, переключилася на спілкування з друзями, не залишаючись на самоті, поводила себе впевнено. Також потрібно обов'язково повідомити про факт булінгу вчителя, дитини та адміністрацію школи, для того, щоб були вжиті відповідні заходи реагування. Також намагайтеся залучити дитину до якихось позашкільних занять, щоб вона була зайнята, щоб вона, враховуючи її інтереси, не думала про ось ці, ось цей булінг і не було їй взагалі часу спілкуватися з кривдником і перебувати в його середовищі. Також, якщо ось такі мирні засоби не допомагають, то обов'язково зверніться до компетентних органів, зокрема до поліції, служби в справах дітей тощо, для того, щоб вони допомогли справитися з цією ситуацією. З одного боку є жертва і її батьки, а з іншого є також і булер. І якщо батьки дитини залишать осторонь ось таку поведінку кривдника, тобто своєї дитини, то це в подальшому буде мати дуже негативні наслідки для його життя. Він не зможе побудувати нормальні стосунки ні в майбутньому в колективі на роботі, ні у власній родині. Тому я раджу батькам кривдника також поставитися до булінгу серйозно, не сприймати його як таке тимчасове явище або якийсь поодиночний прояв агресії дитини. Обов'язково поспілкуватися з дитиною з метою з'ясування причин такої поведінки і шляхів вирішення проблеми. Також можна прийти на прийом до психолога разом з дитиною, який як фахівець буде розбиратися в цій ситуації. Не допускати жодним чином образ дитини вдома. Тобто дитина може винести цю модель поведінки, яку вона бачить вдома, у колектив, уникати сварок між собою, тобто батьків або іншими членами родини. Також постійно акцентувати дитині на необхідності співчувати, співпереживати і робити добро.
І пам'ятайте, якщо ви спробуєте бути хоч трошки добрішими, ви побачите, що будете не в змозі здійснити поганий вчинок. Якщо у вас виникають будь-які питання правового характеру, в тому числі які стосуються булінгу, обов'язково за консультацією звертайтеся за безкоштовним номером єдиного контакт-центру системи безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.